Журналісти помітили щось дивне на шкірі правої руки Дональда Трампа. Вона виглядала темнішою, майже чорною. І як людина, яка дивилася піратів Карибського моря і знає, що означає чорна мітка, я одразу подумав: wait a second. Хвилинку, Він потиснув руку Путіну. і Мот, і причина. Тож чому дивуватися? Але якщо серйозно є підстави вважати, що зі здоров'ям Трампа щось справді не так, чи це просто наслідок того рукостискання з Путіним? Справа не лише в руках, і це помітно ще з початку каденції. Ще в березні ми бачили сильні синці, які грим лише частково приховує. Темні плями все одно видно, і це повторюється регулярно. Більше того, ми спостерігаємо набряки нижніх частин ніг і щеколоток. Лікар президента повідомив, що ходити стало боляче. Хоча Трамп, людина, яка обожнює грати в гольф щодня, як би міг, але ми бачимо, що з віком його мобільність зменшується, йому дедалі важче пересуватися, і це не лише фізичне, та ми також бачимо багато когнітивних збоїв. учора він не зміг згадати імена кількох губернаторів, і дедалі частіше плутає історичні факти, тож посада впливає на фізичний і психічний стан. Інші президенти швидко старіли на посаді, але цього разу наслідки особливо помітні. Коли він складав присягу у січні, він був найстаршою людиною на інавгурації, навіть старшою за Джо Байдена. Трамп заявив, що зустріч Зеленського з Путіним залежить виключно від них самих. То чи Трамп тепер просто спостерігач, який дивиться на матч з трибун? у серпні нічого не мало б відбуватися. У Вашингтоні всі у відпустках. Джорджія Мелоні змушена була перервати відпустку, як і президент Фінляндії Олександр Ступ та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. І раптом президент Трамп оголошує про зустріч. Це був не найкращий момент, але сам Трамп не бере тривалих відпусток. Він грає в гольф щовихідних, але не проводить два тижні в Римі чи Франції. Отже, маємо ситуацію, коли Трамп щось ініціював, а решта світу була готова сісти за стіл переговорів. Але складається враження, що для Трампа це була просто відволікаюча акція. Бо він дуже швидко забув про це, або принаймні не доклав зусиль, щоб продовжити роботу над цим питанням. Після завершення відпусток, коли сенатори та конгресмени повернуться, а конгрес знову запрацює. Ми побачимо щонайменше три законопроекти щодо України. Багато членів конгресу прагнуть їх ухвалити: санкції чи додаткову допомогу. Тоді президент Трамп буде змушений щось робити, бо якщо він нічого не зробить, Конгрес проголосує сам. Побачимо, чи відкладе рішення ще на два тижні, чи нарешті запровадить санкції після обстрілу заводу, в мукачевому штаті мають відреагувати, адже всі питають, яка буде відповідь. Так, це правда, але попереду ще одна цікава зустріч. Я маю на увазі переговори між Путіним і Сі Сіценпіном. Які відбудуться вже незабаром, як ви думаєте, про що насправді буде ця зустріч? Вона буде про те, що Сі Цзіньпін скаже Путіну зробити. Ми знаємо, що економіка ворога слабшає до кінця року. Її зростання валового внутрішнього продукту паде до нуля відсотків. І відверто кажучи, без підтримки Китаю або додаткових солдатів чи робітників з північної Кореї Росії буде надзвичайно складно щось здійснити. Росія не матиме голосу на зустрічі і приїде до Китаю лише за ресурсами. Китай не хоче, щоб вона програла, але це не означає, що прагне її перемоги. Якщо говорити прямо, Китай продовжуватиме дратувати захід і НАТО. Штати та союзники витрачають ресурси на допомогу Україні, яка не здобуває остаточної перемоги. А Китай стає сильнішим, отримує більше союзників, артилерії та боєприпасів на випадок дій проти Тайваню Добре, а що щодо санкцій проти Москви і Трампа? Адже Трамп заявляє, що цільові санкції проти Москви працюють. Він навіть згадав Індію та Китай чи справді вони ефективні. Цільові санкції щодо Індії фактично ще не набули чинності. Їх було оголошено, але ми не бачили, щоб вони реально вступили в дію. Багато з них, ймовірно, будуть оскаржені в суді. Президент Трамп оголосив про величезний глобальний режим тарифів, який суперечить Конституції. У законодавстві є положення, що дозволяють президентові запроваджувати тарифи та санкції проти ворогів, особливо тих, хто їм допомагає, так звані вторинні санкції. Навіть Індія ймовірно звернеться до суду проти штатів, якщо їх реалізують наскільки мені відомо, їх лише оголосили, але вони так і не набули чинності. Тобто, це лише заява, яка очікує на реальне запровадження тарифів проти Індії. Якщо ці санкції неефективні, навіщо Трамп їх використовує? Адже всі американські телеканали кажуть, що Трамп нічого не робить? Думаю, це частина загальної картини і, ймовірно, так залишиться, якщо він і далі говоритиме про відтермінування ультиматуму. У серпні ми нічого не побачили. Хоча в липні він оголосив 50 днів на реакцію, а на початку серпня скоротив термін до двох тижнів і знову нічого. Відбувся саміт, але нічого з нього не вийшло. Схоже, Путін вчинив так само, як у травні. Замість реальних санкцій, коаліція лише оголосила про їхнє запровадження. Трамп запропонував Зеленському та Путіну зустрітися в Стамбулі. І, врешті, нічого не сталося. і